Доброго ранку! Час зустрічати гостей в нашій студії.
Сьогодні поговоримо про актуальну тему – психологічну підтримку для українців. Певну міру її потребує кожен громадянин країни, де триває війна.
Тому питання підготовки фахівців стоїть доволі гостро. І наша сьогоднішня гостя допомагає його вирішити. Психологиня, співзасновниця та тренерка проєкту Upgrade Алла Клименко розповість про курс з позитивної психології від провідних світових психологів та науковців.
Алла з нами на прямому зв'язку зі США.
Добрий ранок!
Доброго ранку.
<laughs> Добрий ранок!
Синхрон.
Вітаю, вітаю, доброго ранку, вітаю.
Алла, скажіть,
Дуже дякую за запрошення.
Будь ласка.
ми дуже раді, що ви таке організовуєте. Це зараз дуже необхідно.
Отже, позитивна психологія для України. Про що, для кого та для чого цей проєкт?
Ну, насправді ми створили два проекти, і цей один «Позитивна психологія для України» – це для всіх, хто хоче поглибити свої знання з позитивної психології. Тобто це більше, мабуть, такий, розумієте, вузько направлений проект, де ми говоримо конкретно про психологію, і там лектори – це люди, які напряму пов'язані із викладанням позитивної психології з тієї чи іншої сторони. Там будуть військові далі, там будуть люди, які, наприклад, там буде дуже цікава лекція від режисерки Голлівуда, вона буде дуже цікаві речі розповідати з позитивної психології. Тобто з різних сторін дивимось на цю тему. І інший проект – це проект «Резильєнтність», він для всіх бажаючих, він також дуже цікавий, він також про психологічну підтримку, проте він більше загальний, якщо можна так сказати.
Угу. А хто та як може стати слухачем цього курсу? Ну і, звичайно, на яких умовах?
Обидва курси абсолютно безкоштовні, стати учасником може кожен бажаючий. Звичайно, ми стикаємось із такою, скажімо, проблемкою невеличкою, що курс безкоштовний і для багатьох людей безкоштовні речі, вони якось, ну, розумієте, можуть трошки знецінюватись, проте ми робимо все можливе для того, щоб спонукати людей навчатися, рухатися далі і бути відповідальними.
На сайті курсу позитивної психології для України є вражаючий список імен фахівців. Будь ласка, розкажіть про них і як ви домовлялися з такими персоналіями.
Дуже дякую за це запитання. Мені дуже приємно, що ви розумієте. І я взагалі, для мене, знаєте, кожного разу, коли хтось каже, не може бути, ну, не може ця людина бути на курсі. І каже, де ти взяла таких людей? Дуже цікава історія в мене є. Вона пов'язана з повномасштабним вторгненням. Я вилітала з України 23 Числа, і коли лютого, і коли я вилітала, я летіла виступати на Всесвітньому саміті зі щастя. Це така наукова конференція, я представляла там Україну. І виходить, що я прилетіла, розпочалося повномасштабне вторгнення, і після того я взагалі думала, чи буду я там виступати, тому що тема, з якою я приїхала, вона не відповідала тому, що відбувалось у нашій країні. І проте я вирішила, що я піду на сцену, це був дуже гарний виступ, і, звичайно, говорила в ньому про Україну. І тоді до мене підійшли професори і кажуть: вау, як цікаво, що ви тут, їх захопила моя історія, і вони запропонували, якщо ми можемо якось допомогти, що би ви могли, які у вас є ідеї? Я кажу, в мене є ідея. <laughs> Давайте втілювати її у життя. І от таким чином вони почали запрошувати, заохочувати своїх друзів, знайомих, своїх колег. І от ми зібрали такі два класні курси.
Я знаю, що у вас там навіть є викладачі Гарварду, да? В цьому курсі виступають.
О, є викладачі Гарварду, Стенфорду, там є викладачі всіх найвідоміших університетів світу.
Ого.
Тобто там це дуже цікаво і дуже, дуже натхненно. Ви розумієте, що дуже часто бувало у мене, я дякую, що ви про це говорите, я вважаю, що це дуже важливо, коли я приїжджала до когось, наприклад, на інтерв'ю, і вони кажуть, а хто ще в тому списку? І я кажу, от ці люди. Вони кажуть, в мене мрія була цю людину побачити, у мене немає можливості з нею поспілкуватися. Зараз я з нею в одному курсі, вау! Тобто для них навіть ці імена – це дуже-дуже відомі люди, до яких вони прагнули. Вони, як сказати, один з іншим мріяли би зустрітися, і отак ми об'єднали їх у цьому курсі. І це дуже добре, тому що люди об'єднуються і вони хочуть допомагати.
Алло, мені дуже цікаво дізнатися, ви, як психолог, як налаштовуєтесь на позитив під час війни? Де і в чому знаходите особисто ви позитив?
Дякую за це запитання. І, звичайно, психологи, вони такі самі люди, як і усі інші. Проте, можливо, якісь знання вони можуть допомагати проходити через складні обставини трошки легше. Що допомагає мені, це, знаєте, як я дуже багато говорю про резильєнтність, і в мене є там своїх багато безкоштовних ефірів, де я ділюся важливими елементами резильєнтності, вони всі складаються з тих самих елементів, з яких складається щастя. Тобто наука про щастя складається з тих самих елементів. Це фізична опора, нам потрібно займатися спортом, навіть тоді, коли нам здається, що у нас немає Немає ні сил, ні часу на це, проте спорт допомагає нам почуватися краще. Це, звичайно, емоційна опора, коли нам з вами необхідно навчитися проживати свої емоції, не тікати від них, не робити вигляд, що нічого не відбувається. До речі, дуже часто здається, що позитивна психологія – це коли ми з вами робимо вигляд, що все добре. Проте для цього навіть є термін, це називається токсичний оптимізм. Коли ми, о, все добре, все буде добре, дивіться, як там, я не знаю, всі посміхаються, давайте триматися. Проте всередині воно інше, розумієте? Я називаю це тут, коли все розривається, ти посміхаєшся. Тобто ти сам розумієш, щось не те відбувається. Тобто це емоції, вміння їх проживати, це, звичайно, інтелектуальна опора, я вмію працювати зі своїми думками, я також, як і всі люди, переживаю, тривожусь, боюсь, вигадую якісь страшні наслідки, про це думаю, проте я вмію себе зупинити. Звичайно, це опора духовна, я багато медитую, мені це дуже допомагає заспокоїти свій розум. І, звичайно, це відносини з іншими людьми. Відносини, які варто підтримувати, де б ви не були, де б не були ваші зараз друзі, вміти триматися своїх людей, розумієте? І це взагалі стало дуже зрозуміло тим людям, які зараз, на жаль, виїхали, і вони кажуть, я не розумію взагалі, хто я, я не відчуваю себе. І це від того, що ми втрачаємо зв'язок з нашими людьми, і нам треба створювати нові знайомства. Це також важливо, але треба і триматися своїх людей.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, під час війни люди більше навчились ловити момент відчуття радості, задоволення чи ні?
Ну, звичайно, ви можете, можливо, кожен зараз, хто почув це запитання, думає, цікаво, а в мене як? Як це працює в мене? І тут, можливо, треба зазначити, що от в курсі багато хто, в нас буде навіть спеціаліст, який займається виключно посттравматичним зростанням. Він буде дуже багато чого розповідати, не так райдужно, як нам би з вами хотілося, що у всіх <laughs> буде все добре і все класно. І мені це подобається, що люди підіймають.
Він більш правдиво, да, інформацію дає?
Звичайно, мені так подобається, коли вони такі, так, зачекайте хвилинку. Всі говорять про посттравматичне зростання, тому такі, я буду сидіти на дивані і тепер чекати, коли, значить, я почну зростати від усіх цих подій. І це так, на жаль, не працює. Проте, гарна новина, у більшості людей відбудеться посттравматичне зростання. Проте для цього нам потрібно робити наступні речі. Як це пов'язано з запитанням, вибачте, яке ви задали? Тому що, звичайно, посттравматичне зростання дає нам відчуття більшої цінності життя, оце задоволення моментом, ми розуміємо власні пріоритети, у нас починається духовне зростання.
Угу.
Тобто, знаєте, як ми кажемо, в мене змінилися цінності, люди кажуть, в мене все <laughs> змінилося, тепер я розумію, а тепер я починаю цінувати.
Угу.
Коли от ми починаємо про такі речі Думати і говорити, можливо, це воно, посттравматичне зростання, коли все змінюється. Проте нам також треба в це, якщо можна так сказати, вкластися. Нам потрібно фіксуватися і фокусуватися на наших цінностях. Нам потрібно про це думати, що для мене найважливіше. Тобто, що для мене дійсно те, що, я кажу, українське класне запитання, що би що, <laughs> для чого мені все це потрібно? І коли я на нього класно відповідаю собі чесно, це дає мені змогу зростати. Знову зв'язок з близькими людьми. Це те, що приводить до посттравматичного зростання. Коли ми можемо фокусуватися на майбутньому, ставити собі цілі. Зараз всі кажуть, не на часі ставити цілі. Так ціль – це те, що дає сенс нашому життю. Це, добре, одна з складових сенсу, я не хочу узагальнювати. Це дає мені змогу рухатись вперед. Тобто мені треба про це думати, мені треба проживати свої емоції, давати їм вихід. Розумієте, багато емоцій, які до нас зараз приходять, нам не подобається їх відчувати. І ми з вами кажемо, я не хочу, я там...
Угу. Вони не завжди позитивні, да.
Звичайно, і ви такі, я не така людина, я не буду це. Ні-ні-ні, я на позитиві, я на легкості, я на радості. Проте, от ті відчуття, що приходять, назвемо їх тільки для того, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Негативні почуття, ми так оцінили їх.
Угу.
І коли ми їх проживаємо, це робить нас сильнішими, це дозволяє нам, принаймні, зрозуміти свої цінності, дозволяє мені прожити, пройти якісь певні уроки в моєму житті. Тобто це дуже-дуже важливо. І, звичайно, практикувати вдячність. Я також знаю, що ця тема дуже знецінена. Всі такі, ну, просто будь вдячним. Мені ще розумієте, що подобається. Є така штука токсична вдячність. Це коли вам, не знаю, можливо, ви чули колись в своєму житті, коли вам говорять, ти серйозно зараз, ти ще по типу з поганим настроєм, де тобі ти маєш бути вдячним. Ну, тобто ти маєш дякувати за те, що в тебе є. І тоді складається враження, що вдячність – це щось таке, типу, ти маєш бути вдячним. Проте вдячність – це коли ти від щирого серця радієш тому, що у тебе в житті є. Вона не може бути вимушеною, розумієте?
Да.
І це дуже важливо. Тому нам треба фокусуватися на вдячності. Дуже-дуже проста техніка. Хоча б один раз на тиждень, краще всього, робити це з близькими, з дітьми, говорити про це.
Угу.
Але хоча б один раз на тиждень сидіти і виписувати, за що я вдячний цьому тижню, наприклад, і помічати, що в мене є.
Дякуємо вам.
Одразу видно, що ви в матеріалі. Просто нам треба ще робити одну зустріч, бо замало часу. Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Вибачте, вибачте, вибачте.
Все нормально, все нормально. Ми вам вдячні за це.
Я особисто позитивними емоціями вдячна вам і вашому проєкту. Я бажаю тільки успіху, звичайно, ну і нехай щасливих, позитивно налаштованих українців стає якомога більше.